Мир вам, брати і сестри, слава Богу, що сьогодні Господь повів так служіння, що ми навіть не очікували. Я знаю, що ще є і спів, і готують сестри, але час так швидко зійшов. Але Володимир Павлович дуже тему цікаву підняв. Тому ми думаємо свої всі пісні, і те, що програму підготували, ми на наступну неділю все ми зможемо використати для слави Божої. А зараз я хочу продовжити те, про що почав говорити Володимир Павлович, але трошки з іншого боку. Він сказав, що Бог сотворив людину, цей світ, і ми його творіння. І Бог сотворив людину по своєму образу. Тобто і почуття, і всі розуміння Бог вложив в людину, так як він мав цю премудрість, велику премудрість. І от відносини Бога і людини, відносини в сім'ї, про яку сьогодні ми також чули, те, що створив Бог, він вклав ці відносини. Він вклав в людину відносини. Відносини до чоловіка, жінки до чоловіка, чоловіка до жінки. І Бог так полюбив цей світ, ми знаємо цей вірш, тому що він основа Євангелія, що віддав, що дав Сина свого. Дав Сина свого. Не просто дав Сина, а він сам в образі людини прийшов в цей грішний світ. Розумієте, як Бог любить людину? І Він вчить також нас в слові, ми чули сьогодні, що як так любіть чоловіки своїх жінок, як Христос полюбив церкву. І я хочу сьогодні, щоб ми звернули увагу, можливо, знаєте, це незвичайна тема, але нам потрібно це розуміти. А що найнеприємніше для Бога? Що не любить Бог? Бог любить своє творіння, Бог любить людину. І Він нас вчить також, ми знаємо це слово Божого, що перша заповідь яка? Так. Це перша і найбільша заповідь. Сам Христос говорить в 22 розділі від Матфія, там 37 вірш. Це найперша і найбільша заповідь. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем і всією своєю душею, і всією твоєю думкою.
Цього вчить і хоче Господь, щоб ми любили Бога, який вже полюбив нас в тому, що дав нам спасіння. І найнеприємніше для Бога, скажіть, будь ласка, можливо, ви всі, якщо подумаєте, що найнеприємніше чоловіку і жінці в сім'ї, як зробить чоловік чи як зробить жінка, або як, можливо, наші діти, не знаю, поведуть себе. Зрада. Зрада. Це те, від чого розпадаються сім'ї. І ви знаєте, за своє життя я бачив одиниці сімей, які змогли це якось пережити, але я не знаю, як вони це переживають. Більшість сімей розпадаються, тому що зраду простити дуже тяжко, майже неможливо. Я читав цікава розповідь така про одного, він був євреєм і жив в Німеччині. І от коли почала фашистська Німеччина, нацисти почали правити, от, його забрали, він був в концтаборі, він пройшов всі муки концтабору, от, його зневажали, над ним знущалися, і він це все переніс. Він був сильний духом, і він це переніс, він зумів перенести. Але коли він уже, будучи навіть на волі, він узнав, що його рідний син його видав. Він це не зміг пережити. Він помер від цього розчарування, тому що син зрадив. Ще є багато прикладів, я зараз не буду за марнотою часом говорити, але ви самі можете знати це, розуміти це, що саме великий гріх, саме велике розчарування – це те, коли вас зраджує. Зраджує жінка чоловіка або чоловік жінку. Зраджують наші діти, яким ми віддаємо все необхідне, яких ми любимо. І точно так же і Господь. Точно так і Бог. Саме гірше і тяжче для нього це те, коли ми його нехтуємо, зневажаємо і зраджуємо його. Знаєте, коли питаєш, який найбільший гріх?
У віруючих людей майже всі кажуть, це невір'я, це те, що не вірить людина. Ви знаєте, можливо і так, тому що Бог полюбив людину, Бог віддав все необхідне, саме дороге. Бог все зробив для людини, а людина нехтує цим, людина не вірить в це. Людина каже, що Бога не признає, Бога нема, чоловік, людина, хазяїн всієї землі. І це, мабуть, також саме неприємне або саме найнеприємніше для Бога. В Біблії є слово, яке сам Господь каже про три визначення найбільшого гріха. Тут так і написано. І Господь каже про це, що Він буде, як Він буде карати тих, які роблять цей гріх. Давайте прочитаємо з вами до євреїв. Я читаю 10 розділ з 28 вірша. З 28 вірша по 31. Як хто відрікся закону Мойсея, той без милосердя гине при двох або трьох свідках. Зважте, в інших перекладах подивіться, зрозумійте. Зважте, наскільки суворіше покарання заслужить той, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові заповіту, якою освятився, хто зневажив Духа благодаті. Ми знаємо того, хто сказав: «У мене помста, я відплачу, говорить Господь». І знову Господь судитиме свій народ. Страшно попасти в руки живого Бога. Ці слова Господь каже до євреїв, ці слова записані в книзі до євреїв. І тут оцей вірш, 28-й, каже, що ті всі жертви, які приносили євреї, ті всі жертви, не тільки жертви, а то, що для євреїв було самим важливим, це виконати закон Мойсея. Виконати закон Мойсея. Це принести жертви, це жити по закону Мойсея. Хто не додержував цього закону, мав померти, забитий камінням. І числа 15 розділ, 30 вірш, проте людина, незалежно від того, місцева вона чи з приходців, яка свідомо чинитиме зло зухвалою рукою, то вона зневажає Господа. Така людина буде знищена з-поміж свого народу.
Перед цим ми повторені закони в 17-й вірш, з 2 по 6 вірш, говорить якраз ці слова записані, про які ми читали. Те, що хто не виконав закону, має бути побитий камнями при свідках. А числа кажуть, що вона зневажає Господа. Людина, яка не виконує закон, людина, яка робить противне закону, вона зневажає Бога. Це є зневага, це є непошана, це є нехтування Божими законами. І далі автор каже, зважте, наскільки суворіше. Наскільки суворіше буде покарання того, хто не приймає Сина Божого, хто не приймає благодаті. Бог відкрив для людини шлях, яким вона може війти в життя вічне, в Царство Боже. Війти не тяжким шляхом, тим, які мали пройти ті, хто виконують закони Мойсея. Їх дуже тяжко було виконати. Для нас, тих, хто живуть по благодаті, все набагато простіше. Прийняти Господа в своє серце вірою, покаятись перед Ним. І та людина, яка, як тут написано, потоптав Божого Сина. Ви знаєте, в Псалмі 40, 10 віршом, псалмоспівець каже так: навіть приятель мій, на якого я надіявся, я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Оцей жест на Близькому Сході, він виражав зневагу до когось. Підняти проти когось ногу або поставити ногу на когось. Це якби вираз такий, це образно сказано. Але це має на увазі те, що ми нехтуємо. Це було зневажливий такий вираз. І далі Захарія і каже в 10 розділі 5 віршом: вони ж у бою будуть подібні до витязів, що потопчуть ворога, як болото на дорозі. Так вони воюватимуть, осоромлюючи навіть вершників на конях, тому що з ними Господь. Наступити на когось – це було щось сильнішим, виявити цілковиту зневагу. Це вже наступити. І ось цим виразом автор до послання до євреїв написав це Слово Боже для нас, що зневажати Христа – це не просто не виконувати закон, це не виконувати якісь Божі заповіді, а це просто зневажати любов Христа, зневажати Його рани, зневажати Його кров.
Це зневага. І знаєте, ми маємо розуміти, наскільки це страшний гріх, зневажання любові Христової. Це зрада. Бог любить нас, Бог полюбив, а ми відвертаємося від Нього. Ми навіть не вважаємо Його за Сина Божого, як тут і написано. Хто потоптав Божого Сина. І сьогодні це дуже розповсюджено. Сьогодні, дивіться, практично більша половина світу не признає Христа за Сина Божого. Його признають за пророка, да якусь відому людину. Признають. Всі мусульмани його, да, був Христос, да, ми знаємо. Але це пророк. Сьогодні навіть ми були в Америці, і там навіть є теж така вже як течія або такий вже, знаєте, нова єресь. Це те, що Христос був народжений. І ми вже і тут чуємо про це. Да, Христос – це Божий Син, Бог його створив. Він був народжений через Діву Марію. Розумієте, це зневажає Божу любов. Тому що коли ми вважаємо, що Бог створив Сина, то значить, ну що, це твориво Боже. Бог може іще створити, Бог може іще когось створити. Це умаляє Божу любов. Це умаляє жертву Ісуса Христа. Бог сам прийшов в образі людини. І тому Христос є Бог, ми це проповідуємо, ми на цьому стоїмо. І коли ми не признаємо це, не визнаємо, це є великий гріх і зрада, за яку Бог карає. Далі ми читаємо Слово Боже, хто не пошанував крові заповіту. Ви знаєте, багато хто із вже багато років віруючий, приймаючи заповідь, мені колись навіть казали таке, ну що ви так часто в своїх проповідях, що ви так часто в церкві говорите про кров? Все кров, кров, кров. Друзі, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ми проповідуємо жертву Христа. І тому для нас кров Христа – це не просто рідина, знаєте, яка стікала з Христа. Кров Христа для нас – це жертва, це ціна викуплення. І це є святиня, ту, яку ми знаємо, наскільки вона цінна. Тому що сам Бог прийшов і пішов на Голгофський хрест. Тому для християнина вона має бути Цінна в його розумінні цього. Коли ми приймаємо заповідь, то написано, хто не розсуждає о тілі і крові, да? То їсть і п'є недостойно. Тому важливо нам розуміти жертву Ісуса Христа. І Євреям тут же 9 розділі, 13 і 14 вірш. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок не покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа? В російському перекладі, то кольмі паче кров Христа, що себе непорочного боку приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Скільки більше кров Христа, наскільки вона велична, ця жертва, наскільки вона важлива для нас. Ми маємо це розуміти і про це проповідуємо, і про це говоримо, і на цьому стоїмо, тому що це наша основа віри. Це жертва Ісуса Христа. Напоминаю вам, браття, Євангелію, так каже апостол Павло Коринфянам в 15 розділі. Про це ми нагадуємо постійно. І це також має розуміння, наскільки це важливо для християнина розуміти жертву Ісуса Христа. І далі ми читаємо в цьому ж 29 вірші, якою хто зневажив Духа благодаті. Наскільки суворіше буде покарання, хто зневажив Духа благодаті. Дух Святий – це той, який даний нам для того, щоб керувати нашим життям. Він тут між нами, Він в нас живе. І Він нагадує нам, Він інколи облічає нас, інколи Він поправляє нас, можливо, навчає, утішає. Все це Дух Святий. І все це дар від Бога. Все це дар. І це є безцінний дар. Сам Христос говорить як подарунок: пошлю вам від Отця. Пошлю вам від Отця Духа, Духа Святого. І цей Дух благодаті сьогодні Він працює тут, в нас, через нас. І Слово Боже каже, щоб ми жили по Духу. Щоб ми не поступали по плоті, а жили по Духу. Те, що Дух Святий нас навчає, тому що Дух підказує нам, як важливо чути нам цей голос. І дуже важливо це не нехтувати цим даром, даром благодаті, цим голосом Духа Святого. Це не просто порушити закон або заповідь, це зруйнувати особисті стосунки з Богом, поранити Його серце.
Він Отець Небесний, Він нас назвав дітьми, Він нас любить. І тому Він дав по своїй благодаті, дав нам Духа Святого. По своїй благодаті Він подарував нам спасіння. І коли ми, знаєте, цим нехтуємо, а як ми можемо нехтувати? Ми, як християни. Той, хто не віруючий, той нехтує в тому, що він не вірить, не приймає віру, Божу любов. Це вже нехтування, це вже зрада. А як ми, як християни, можемо зневажати Духа Божого? Тому що ми інколи надіємося на свої сили, на свої діла. Пам'ятаєте, як притча про блудного сина? Точніше, її називають притчею про блудного сина, але починається вона притча про двох синів. Один чоловік мав двох синів. Це Луки 15 розділ з 11 вірша. Двох синів. І перший син, він знехтував батьківським настановами, батьківським добром. Він пішов в цей світ. Але що потім? Він покаявся, він зрозумів. І він прийшов і каже: батько, я згрішив перед небом і тобою, 21 вірш. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Молодший син покаявся. І отець простив. Ми бачимо цей приклад. Отець може прощати любий гріх, навіть зраду отець прощає. А дивіться, що зробив старший син. І ми читаємо 29-й вірш цієї розділу 15-го. Та він у відповідь, старший син, сказав своєму батьку, який звав його також: іди порадій з нами. Ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді. А ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді. Пам'ятаєте, Луки, 18 розділ, 12 віршом, там як написано, як молився митар і фарисей. І фарисей каже: я пощу 2 рази на тиждень, я даю десятину з усього. Я дякую, що я не такий, як цей митар. Пам'ятаєте, як схоже старший син з оцим фарисеєм? Як інколи ми хочемо заслужити повагу Божу чи Божу любов через те, що ми щось робимо. І ми можемо цим гордитись, ми можемо це ставити собі, знаєте, ось як я проповідую гарно, ось як я співаю гарно.
Я не співаю, я не проповідую, щоб прославити мого Господа. Я не співаю, можливо, щоб прославити Господа. А я хочу, щоб мене похвалили, щоб мене побачили, щоб мене послухали. А якщо ще хтось покається, то це вже взагалі. Розумієте, ми це приписувати можемо собі. Але це є зневага до Бога, який каже, що все те, що ви маєте, все те, що ви маєте, що ти маєш такого, чого б не отримав? Якщо ти це отримав, чому вихваляєшся, ніби не отримав? 1 Коринфянам 4 розділ, 7 вірш. Все, що ми маємо, ми маємо по благодаті від Бога. Це Він нам дав. І від нас одне тільки Бог, ну я не скажу вимагає, Він хоче, Він просить, Він це заповідь дав, щоб ми любили Його. Перша заповідь, найважливіше – любити Бога. І коли я люблю Бога, я хочу тоді проповідувати про Нього. Я тоді хочу співати про Нього. Я тоді хочу хвалити Його. Тому що я люблю Його. Тому що Він полюбив мене. А коли, як той старший син каже, я скільки років тобі служу, я вже скільки, знаєте, мені колись сказали, що ти мені розказуєш, ти молодий, я вже 50 років член церкви. Що ти мені розказуєш? Ну як, Слово Боже каже. Розумієте, брати і сестри, ми не маємо хвалитись тим, що ми, може, багато років віруючі, що ми родились в віруючих сім'ях, що ми, можливо, звершуємо якесь велике служіння. Цим ми не маємо хвалитися. Ми маємо тримати те, що ми маємо. Об'явлення 3 розділ, 11 вірш, там так і написано. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш. Тримай, щоб то ніхто не вінця твого не забрав. Тримай, що маєш. Ми отримали від Бога. Все те, що ми маємо, все те, чому ми віримо, довіряємо, чому нас навчив Слово Боже, це ми все маємо по благодаті. І тому той, хто зневажав Духа благодаті, той, хто зневажає Духа благодаті, Господь каже в своєму слові, я відплачу, у мене помста. Страшно впасти в руки Бога живого. Господь про це каже до нас сьогодні. Брати і сестри, як важливо перевірити своє хождіння перед Богом. Тому що багато чого ми робимо вже, знаєте, по обикновенню. Тому що ми звикли в неділю йти на служіння, можливо, прийти в хорі, розказати вірша, чи проповідувати, чи ще щось. І в нас, можливо, нема цього бажання.
Я люблю Господа, я хочу це робити, тому що моя ціль – це прославити мого Отця Небесного, який полюбив мене, який любить мене і який хоче, щоб і я його любив від щирого серця. Тому хай Господь сьогодні нам допоможе, щоб ми зрозуміли, ми сини Отця Небесного, і ми можемо помилятись, ми можемо робити щось не так. Але коли ми виходимо до нашого Господа з покаянням, з розкаяним серцем, Господь прощає. І як того блудного сина, який заблукав, батько простив його. Я думаю, батько чекає і зове старшого сина. Прийди, прийди. Але старший син, він все це робить, але він не має любові до молодшого. Він не мав любові, він каже, це твій син, це він твій. Він не хотів його прийняти. І ця притча показує для нас, наскільки нам потрібно бути обережним. Якщо ми щось робимо для Господа, якщо ми служимо Богу в церкві, чи де б ми не звершували своє служіння, чому я це роблю? Якщо щиро для Господа, то нехай Господь допоможе, щоб ми творили Божі діла, щоб ми свідкували про Нього своїм життям, свідкували про Божу благодать, Боже спасіння. Якщо ми це робимо по іншим якимось цілям, без любові, то тоді ці слова дуже важливо нам зрозуміти, що Господь спитає, а не зневажаю чи я Господа, Божу Його жертву. Пам'ятаєте, як Галатам апостол Павло каже, несмислені галати. І в Галатам 5 розділ, 4 вірш. Ви, які оправдуєтесь законом, залишились без Христа, відпали від благодаті. Які це страшні слова. Тому що галати, вони хотіли своїми ділами. Ох, ми ж скільки робимо, ох, ми як служимо, ось ми робимо добрі діла. Ми маємо заслужити Божу пошану, спасіння. Сьогодні Господь нагадує, залишимося, ми можемо залишитись без Христа. Тому що якщо ми це робимо без любові, то ми медь звеняща, кімвал звучащий. Це не потрібна така жертва Господу, таке служіння. Хай Господь сьогодні дає нам, щоб ми порозважали над цим. І поки є час, поки ми ще тут, на цій землі, поки ми ще маємо можливість покаятись, давайте будемо розуміти це. І давайте не будемо спричиняти цієї болі і цього, знаєте, цієї зневаги, непошани нашому Господу, те, що Він не хоче, те, що Він не любить. А давайте будемо робити те, що Йому до вподоби. Сьогодні є можливість кожному із нас помолитись і попросити в Господа прощення. І ті, які ніколи не молились, і ті, які ще, можливо, не повірили, не прийняли Господа в своє серце, як свого Спасителя. І, можливо, ті, які вже багато років служать. Але ми відчуваємо, що не все ми робимо для Божої слави. Інколи ми хочемо і себе показати. Хай Бог дасть нам цієї мудрості покаятись пред Господом і служити Йому щирим серцем, з любов'ю в серці, тому що Він достоїн цього. Амінь. Помолимось.